Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Скандальна компанія Trade Granite Invest, яка пропонувала завищені ціни на харчування для Міноборони та дискредитувала громадську антикорупційну раду, остаточно програла в суді. Медійний тиск і десятки позовів не стали перешкодою для проведення чесних торгів на Прозоро. Про це повідомила Дана Ярова, членкиня громадської антикорупційної ради та голова ГО «Мрія для дітей» у Фейсбук. Публікує історичне переломне відео «Зламаний хребет гідри», адже сьогодні Київський апеляційний суд ухвалив позитивне для України рішення. Не задовольнив позов компанії, яка пропонувала найвищі ціни за постачання харчування українській армії. ТОВ Трейд Граніт Інвест не торгувався взагалі. Завалив адміністративні суди своїми позовами до всіх компаній, а особливо до ТОВ Атомсервіс. Сьогодні, двадцять першого червня, скандальний постачальник програв у судах всіх інстанцій, зазначила Дана Ярова. Також волонтерка додала, що попри всі намагання зірвати прозорість закупівлі скандальному постачальнику не вдалося це зробити завдяки публічному розголосу та пильній увазі громадськості. Подейкують, але я цьому не вірю, що Трейд Граніт Інвест занесли комусь кудись за виграш. Подейкують, але я в це також не вірю, що це компанія, яка входить в орбіту бізнесмена Андрія Адамовського. Подейкують, що саме вони організували всі статті про мене в медіа і не скупились на коштах, і не розбирались у зв'язках, кому давати цю заказуху. Замовлена медійна кампанія мала на меті не тільки забруднити репутацію громадської антикорупційної ради і підірвати обороноздатність країни через маніпуляції навколо прозорих закупівель, підсумувала Дана Ярова. Нагадаємо, раніше Трейд Граніт Інвест через суд намагалися зірвати результати тендерів. Ми тільки на шістнадцяти областях зекономили три мільярди двісті п'ятдесят два мільйони коштів. Я кожного дня сиджу на голові у всіх і намагаюся погодження договорів пришвидшити. Та вони були підписані своєчасно, і тут на арену виходять учасники торгів. Один з учасників, який дав на торгах найвищу ціну і жодною копійкою не поступився, та зайняв останнє місце по ціновій пропозиції та починає засипати позовами адміністративний суд міста Києва по різних контрагентах. Юристи Міністерства оборони бігають по судах в милі, робота колегіального органу майже заблокована. Кожного дня з'являються нові позови від одного і того самого позивача з самою великою пропозицією на абсолютно різних контрагентів, писала тоді Ярова. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.